Мала Говерла радо вітає вас, мої дорогі підписники. Бачимо, перед нами видніється наша Чорногора, Чорногірський хребет, так, наші двохтисячники, наші найвищі вершини. Щоб ви зрозуміли, сніг лежить в районі від 1800 метрів і вище. От ми зараз знаходимося на синьому маршруті, на Малій Говерлі. Вдалині от якраз видніється наша вершина, куди ми прямуємо. Друзі, вітер доволі таки поривчастий. Для такого вже походу треба одягатися доволі тепло, так як на пізну осінь. Мати теплі куртки і обов'язково з капюшоном, шапки, рукавички, бо в руки холодно, хто йде з палками, і хороше взуття. Що я розумію під хорошим взуттям, друзі, це взуття бажано таке високе, бо бачимо місцями трошки болото, сніг, тому щоб взуття не промокло. От ми вдалині бачимо перед собою гора Прескул, це Говерла, і туди пішов Чорногірський хребет. Вон Гомул, Кізли, Данціс, Пожежевська. Неймовірно красиво, друзі. День сьогодні сонячний. Нагадую, сьогодні 11 жовтня. Так, у нас в горах розпогодилося. Тому, що я їм скажу, в гори можна сміло ходити. Вон ми вдалині, друзі, бачимо, що снігу нема. На тих горах внизу вон бачимо Хом'як, Синяк, там снігу навіть і не видно. А тут на Говерлі ще снігу дуже-дуже багато. Так що, хто там відкладав цей, хоче ще піднятися на Говерлу, сміло, сміло подорожуємо. Бачимо, сьогодні доволі таки багато студентів, дітей, школярів. Всім миру, добра, з вас, друзі, вподобаєчка. А мені ще хвилин 40, і я буду на вершині. Я потім вам покажу, як на вершині. Слава Україні, друзі!